Ініціюю, я лише дум, коли я слухала про е, ідею е, львів'ян стосовно першого уроку е, на перше вересня, теми цього уроку, е, я сказала, що дуже важливо, щоби у Львові знали те, що думають в Донецьку, а в Донецьку знали те, що думають у Львові. В Криму, щоб знали те, що думають у Львові, а у Львові, щоб знали, що думають в Криму. І тоді дехто тут з радикалів не буде такий, як казали в нас, сиромудрий. Буде розуміти, як це непросто, як це непросто інтегрувати цінності. Моя ідея нової гуманітарної політики є саме такою, що кожен регіон має право е, голосити і жити за тими вартостями історичними, моральними, духовними, які йому близькі. Але в іншому регіоні повинні поважати те, що в цьому регіоні важливо, а цей регіон повинен поважати героїв тих, котрі, котрі близькі. Себто Львів мусить шанувати героїв Великої Вітчизняної війни, а Донецьк мусить шанувати героїв УПА. Так має бути в ідеалі в державі, де шанують переконання кожного. Як це зробити? За двадцять років боюся, що це неможливо. Скільки потрібно було Іспанії для примирення? Як нам зробити це? Як? Нема іншого шляху, як давати знання про це. Хай вони знають, що тут, а наші діти хай знають, що там. Там теж є багато цікавих речей. Там народилося багато цікавих людей. Іван Дзюба, наприклад. І так далі, і так далі. Хто про це тут з дітей знає? Думають, що, що весь патріотизм то, то, то тільки на Галичині сконцентрувався.
Знаю.
Це не так.
Не знаю, знаю.
Найкращі уми, я маю на увазі молоде покоління, найкращі уми, е, найпотужніші фігури в українській історії, е, вони походили зі Сходу, зрештою, і В'ячеслав Чорновіл походив зі Сходу. Тому треба змішувати цей вінігрет. Треба обмінюватися цінностями, треба шанувати цінності інших і вимагати, щоб шанували цінності е, твої. Найкращий спосіб для цього – пробувати обмінюватися учнями. Я казала, нехай вчителька з Донецька проведе перший урок у Львові і розкаже про своїх героїв, а вчителька у Львові там розкаже. Бо наші діти і так знають.
Але вони не знають того, що цікаве на Сході. Зробіть так, попробуйте. Нав'язувати. Кожна школа в, в, на Львівщині, на Галичині має мати школу-супутник на, в Криму чи десь там. І тоді ми, знаєте, обійдемо вершину, а на горизонтальних зв'язках спробуємо зробити те, чого поки не вдається зробити централізовано.
Можна запитання? Перше,